Так, всім привіт, друзі, гості мого каналу, підписники. Виїхав подивитися, ось, як почуває себе гречка, так, так сказати, пожнивна. Е, трошки е, погода, обставини змусили мене її посіяти. Відразу вибачаюся за вітер, тому що я ще не такий супер-пупер блогер е, з, з мікрофонами чудовими. Я знімаю просто це на телефон. Так. Е, трошки розкажу предісторії. У мене десь площа, тут цей город п'ятнадцять сотих. Е, площу, коротше, десь там до пів гектара віддали мені вже пізновато трошки. І я її, звісно, посіяв соєю. Е, десь около двох з половиною місяців не було, не було в нас дощів. Е, соя взагалі так паршивезно, вона і дуже довго сиділа в землі, а сходила взагалі так паршиво, що це просто жах. Ну і е, після цих дощиків, е, після цих дощиків відразу е, подумав, і щоб земля не пустувала, попробувати посіяти гречку. В один день я її здіскував, посіяв, так і прикотив. Це, виходить, я його робив десятого липня двадцять третього року. п'ятнадцяте липня вона вже, вже вона посходила. Бо чотирнадцятого їхав, ще нічого не було. Приїхав п'ятнадцятого, вона вже як, як рязка посходила. О, зараз у нас сьогодні вісімнадцяте липня. Ось такі сходи, не знаю, там, бо це для мене культура нова, я її ні разу не цей не сіяв, який сорт взагалі не знаю, тому що вона там на горищі в батька була це, там пару, пару років, і я це так думаю, на, будь-що буде. Взяв, коротше, засіяв, сіяв її, поставив сто десять, бо думаю, може це, може будуть дощі, воно, ой, не буде дощів і цей, що там на схожість трошки, щоб непонятно, що то, бо і не було коли її замочити, щоб цей, все робилося так спонтанно, все е, цього, як ото кажуть, з бухти-барахти. Е, ну, в принципі, то покамість воно непогано посходила, чудово вискочила. Е, даже так якось швидко росте, що така вона була ще пару, пару днів геть така малесенька, а це вже бачу, трошки піднялася. Ось така гречечка.
Де раніше сіяв сою, там буквально на тиждень там чудова соя, ось. Непогана, все це, така густенька. Все класно. Бачите. А цього віддали мені. Там цей кусочок і там ще там городики є двадцять соток, десять соток, то там цей, там дванадцять соток теж ще участок є. То там вона, ця соя вообще так посходила, що дуже плачевно. То я думав її взагалі не молотити, просто пере, переорати, але цей. Але щось надумало мене після цих дощів, подивився в інтернеті, що багато хто сіє цю пожнивну гречку і в жовтні ще, допустимо, хоч не в такому кількості врожаю, але її збирають. Ну, це, думаю, хоч щось буде, але, а не просто вона буде пустувати, ця земля. Ну, ось так. Такі в нас діла. Е, захмарюється трошки, може це, може на сьогодні буде дощ, не знаю, в інтернеті пишуть, але вони там, там вони взагалі щось в останній час вгадати з цим дощом не можуть. Думав сьогодні молотити, е, поїхав, е, ячмінь, пшениця вже можна, е, вже можна молотити, так комбайн ще буде пару днів зайнятий. Та й це так. А там я дивився в інтернеті, там через пару днів дощ знов, не знаю, що там у нас воно вийде. Як, як його треба було, цього дощу, то його не було. А зараз, коли потрібно все збирати, то погода, звісно, але що? Тоже хорошо. Так, це таке коротеньке відео. Е, може попідписуйте в коментарях, як, чим, чим її може підживляти, що, що робити. Тому що як, як такого нічого не, не знаходив. Там, там ті просто люди кажуть, що там все, типа, посіяв, там під, підживили, коротше, чимось там. Е, їм пишу, там, чим ви підживляєте, туди-сюди, типа. Е, ніхто нічого не, це, не відписує, в основному там цей, е, сіють її по весні, там десятого травня, двадцятого травня, а як цих пожнивних гречок, то там мало що знаходив. То, будь ласка, хто там знає, хто стикався з цим, скажіть, чим, це, чим її підживити. Я маю в виду по листу, може. Хочеться, щоб трошки зібрати хоч цього от урожаю. Все добре, всім миру, добра, злагоди. До побачення.